Понад 1600 витоків на газових приладах виявили і усунули фахівці газмережі на Київщині від початку року. Із них кожен третій на газових плитах. А з початком опалювального сезону перевірка газового обладнання є чи не найпершочерговим завданням для всіх споживачів. Як правильно діяти при виявленні несправностей, що робити у разі запаху газу та коли звертатися до фахівців? Дивіться далі в наступному матеріалі.
Плиту потрібно нажати. Це плита вже із захистом.
Пішов газ.
Да, дивіться, нажать і провернути.
Ага.
А якщо, дивіться, провернули.
Валентині проводять інструктаж із користування новою газовою плитою, розповідають і про алгоритм дій у разі виявлення несправностей.
Якщо чуєте запах газу, знаєте, що робити?
Перекрити крани.
Далі. Світло не включайте, відкритим вогнем не користуєтеся, відкриваєте квартирку на провітрення, дзвоните 104.
Світло відкриваю вікна.
Місяць тому в своєму помешканні жінка відчула запах газу. Тоді вона вперше звернулася на гарячу лінію.
Визвала газову службу з Богуслава. Вони приїхали, подивилися, плита стара. Закрили мені, заглушили мені один кран і заглушили духовку, ну, то есть, щоб я не користувалася. І сказали, що плита стара, бажано поміняти.
Фахівці наголошують, до газівників треба звертатися, якщо при користуванні плитою з'являється одна з наступних ознак. Не запалюється комфорка, пальник гасне під час роботи, погано працюють крани регулювання чи згасає полум'я відразу після відпускання ручки. Ну і, звичайно, відчувається запах газу при вимкненому приладі. Валентина купила нову плиту. Трохи часу змарнувала, бо домовлялася з невідомими в інтернеті. Ті поводили за ніс і зникли. Звернулася до офіційної служби, аби фахівці встановили прилад.
Газовщики дуже професіонали. Вони все зробили без, ну як потрібно, як це в процесі роблять. Хорошо. Відповідально віднеслися до цієї роботи. Все добре, все працює.
Щоби скористатися такою послугою, необхідно подати письмову заяву до центру обслуговування клієнтів вашої газорозподільної компанії.
До заяви додається паспорт, ідентифікаційний код власника будівлі. І він же власне подає цю заяву. Вартість, ну, в залежності від регіону, де надається ця послуга, може змінюватися. Може коливатися, ну, в нашому регіоні від 240 десь гривень до 1200 за заміну одної газової плити.
Ознайомитися з повним переліком послуг можна за номером гарячої лінії або звернувшись особисто до центру обслуговування клієнтів.
Підприємством надається широкий спектр послуг, в тому числі і приєднання до газопостачання, реконструкція, заміна газообладнання, її ремонт. На найкоротші терміни ми намагаємося виконати дані заявочки.
Та в самих-самих віддалених куточках нашого району, в тому числі сільських місцевостях.
Газівники радять перевіряти газові плити відповідно до регламенту виробника, а для опалювального котла інше. Його перевірку необхідно проводити мінімум один раз на рік, бо безпечні прилади – це збереження вашого життя та здоров'я. Крім того, регулярне обслуговування приладів продовжує термін їхньої експлуатації.